Думаєте, що знаєте його? Ну, ту рибу, що називають карасем. Та чи знали ви, що деякі карасі можуть розмножуватися навіть без самців? Або те, чому досвідчені рибалки називають карасів справжніми токсикоманами? Ця непомітна на вигляд істота здатна вижити там, де інші риби загинуть. Вона має хитрі звички, неймовірну витривалість і навіть вміє впадати у сон на кілька місяців. Сьогодні дванадцять дивовижних фактів про карасів, які змінять ваше уявлення про цю рибу назавжди. Сьогодні він прекрасно клює, скажімо, на опариша, а завтра без жодної причини поверне від нього ніс, віддаючи перевагу шматочку білого хліба, але наступного дня знову таки незрозуміло з яких причин картина змінюється. Білий хліб його вже не цікавить, зате на чорний він ловить чудово, тому навчений досвідом рибалка-карасятник ніколи не проходить на водойму тільки з одним висадком насадки. Друзі, якщо погоджуєтеся з цим фактом, напишіть, будь ласка, у коментарі. Карась може жити у воді, де вміст кисню наскільки низький, що інші риби гинуть. Взимку він навіть переходить на аеробне дихання, переробляє цукри без кисню, утворюючи спирт, який виводить через зябра. Карась витримує такі умови завдяки унікальній будові свого метаболізму, що не має аналогів серед прісноводних риб. Саме ця здатність дозволяє йому пережити суворі зими у замерзлих водоймах, де інші мешканці давно загинули. Карась здатний зимувати в повністю вкритому льодом ставку, де під кригою немає припливу свіжого повітря. Він впадає в майже нерухомий стан і знижує обмін речовин. У такому стані карась може пролежати кілька місяців, використовуючи мінімум енергії. Його тіло стає надзвичайно стійким до низьких температур та нестачі кисню. Коли лід тане і вода знову збагачується киснем, риба швидко відновлює активність і повертається до звичного способу життя. Карась – справжній токсикоман. Так-так, ви почули все вірно. Він не байдужий до усіляких незвичайних пахучих речовин, які, здавалося б, не мають ніякого відношення до звичного раціону. Найбільш популярні у рибалок такі інгредієнти для приваблення карасів, як анісові і валер'янові краплі, кріп, часник, соняшникова олія, тертий сир пахучих сортів, екстракт малини, корвалол і навіть гас. Існують невеликі водойми, в яких взимку виживають тільки карась і ротан. Як правило, це старі занедбані, тобто залишені без будь-якого догляду штучні ставки. Багато років їх тому чистили, щоб поглиблювати, і щороку випускали в них рибу, щоб вона підросла за літо. Коли вода висихає, карась іноді закопується в мул і чекає дощів. Є випадки, коли рибу знаходили живою після трьох тижнів у вологому ґрунті. Одних тільки видів клювання у карася не менше п'яти. Іноді він, як окунь або ротан, сходу топить поплавець, іноді заздалегідь трохи потюкав. Повільно веде його у бік, не занурюючи. Буває, відразу піднімає наживку з дна і кладе поплавець на воду, а трапляється, водить і теребенить наживку хвилин десять, після чого випльовує її і йде у інших справах.
Хто не ловить чи не ловив карася? Я впевнений, що дев'яносто відсотків рибалок мали або мають справу з цією рибою. Він клює майже у всіх водоймах, клює на все, що шевелиться чи не шевелиться. Така рибалка корисна для нервової системи, коли хочеться просто відпочити з вудкою та забути про все. Та іноді буває так, що карась, особливо великий, чинить запеклий опір. Навіть невелика рибина, зачепившись за гачок, б'ється дуже сильно, перевіряючи на міцність і снасть і нерви рибалки. Цей завзятий спротив додає емоцій, а виважування великого трофею – це справжній подвиг, що запам'ятовується надовго. В залежності від умов водойми карась може змінювати форму тіла. У глибоких місцях він більш витягнутий, а в дрібних і зарослих він більш високий і круглий. Учені іхтіологи довго не могли встановити, яким чином карась бачить живий корм, що опускається на дно за межами його сектору огляду. З'ясувалося, що допомагає йому в цьому так звана бічна лінія. Вона є в усіх риб і схожа на акуратне стьобання, що йде вздовж тіла, від голови до хребта. За допомогою цього органу мозок карася реєструє характерні коливання, що створюються у воді дрібною їстівною живністю. При тому карась точно знає, який саме різновид живності створює. Срібний карась здатний до гіногенезу. Самка відкладає ікру, яка починає розвиватися після стимуляції спермою іншого виду риб, але при цьому без передачі його генів. Зазвичай ця риба важить від двохсот до п'ятисот грамів, і для більшості рибалок її улов не асоціюється з трофейною здобиччю. Однак природа часом підносить сюрпризи, трапляються екземпляри, що досягають рекордних півтора, а то й два кілограми, що можна назвати справжнім подвигом для цього виду. Проте у рідкісних випадках карась сягає понад трьох кілограмів і довжини більше п'ятдесяти сантиметрів, особливо у великих і багатих на корм водоймах. Його неймовірна здатність виживати робить його господарем навіть найскладніших водойм. Попри свою всюдисущість, він залишається невловимим для рибалок, які годинами чекають його мінливий кльов. Зрештою, великого трофейного карася зловити – це справжнє мистецтво, яке вимагає терпіння і знання його примх. Саме тому ця риба, попри скромний вигляд, здобула повагу і стала легендою в рибальських історіях. Карась – це більше, ніж просто риба з дитячих спогадів. Він приклад того, як скромність зовнішності приховує неймовірну силу життя. Тож наступного разу, побачивши хвильку в ставку, пам'ятайте, можливо, там ховається маленький чемпіон витривалості. А якщо маєте свою історію, пов'язану з карасем, обов'язково поділіться нею у коментарях.